Тема сьогоднішнього уроку – зрілість людини. Я вже не маленький, вирішуватиму все сама, самі все зробимо. Так часом говорять старшокласники, спілкуючись із дорослими. На таке дорослі відповідають: молоді ще недосвідчені, зелений ще, не готовий ще. Доростіть, а тоді будете. То до чого ж ви вже готові, а до чого ще слід дорости? Що таке зрілість і як визначити, зріла людина чи ні? Про це ми сьогодні маємо дізнатися на уроці. Вважається, що людина зріла, якщо здатна самостійно розв'язувати життєві проблеми і брати на себе відповідальність за власні рішення. Виділяють такі складові зрілості людини: фізіологічну, соціальну, психологічну і духовну. У процесі свого індивідуального розвитку кожна людина проходить певні етапи новонароджений, грудний період, дитинство, підлітковий період, юність, зрілість, старість. Кожний етап відзначається своїми особливостями, відіграє певну роль. Знання про це допомагають людині справлятися з труднощами, які неминуче виникають протягом кожного періоду її життя. Вік, у який вступаєте ви, восьмикласники та восьмикласниці, називається підлітковим. Це складний, але дуже цікавий період, оскільки в цей час починається перехід від дитинства до дорослості. Такий перехід пов'язаний з усіма сферами життя – фізіологічною, психологічною та соціальною. Для того, щоб стати дорослим, перш за все потрібно досягти фізіологічної зрілості, тобто всі системи організму мають бути остаточно сформованими. Лише тоді людина може виконувати нові для неї функції, пов'язані зі створенням сім'ї, народженням і вихованням дітей. Такий стан науковці називають фізіологічною зрілістю. Фізична зрілість має певні свої ознаки, і, зокрема, в підлітковому віці вона характеризується тим, що відбувається, зокрема, статеве дозрівання, завершення фізичного росту, відбувається формування статури за жіночим або чоловічим типом, а також майже повністю сформується і починають функціонувати весь організм і всі внутрішні його системи. Також починає з'являтися соціальна зрілість. До неї відносять, власне, вміння ефективно комунікувати. Тобто людина повинна вміти спілкуватися з оточуючими толерантно і доброзичливо, співпрацювати в команді, розв'язувати конфлікти, конструктивно планувати власну діяльність, ставити цілі і досягати їх. Також людина має дійти до моральної зрілості, тобто розрізняти добро і зло, діяти відповідно до прийнятих у суспільстві норм, відповідально поводитись, мати активну громадську позицію. Також людина має досягнути правової зрілості, тобто мати усі громадянські права і повну юридичну відповідальність нести за свої вчинки, а також стати економічно незалежною, тобто вмогти утримувати себе, створити і забезпечити сім'ю. Також людина повинна дійти емоційної зрілості, тобто навчитися керувати емоціями, вміти виявляти свої почуття та емоції, долати труднощі та стреси повсякденного життя. Протягом вашого періоду навчання в школі ви досягаєте певної інтелектуальності зрілості, тобто вчитесь мислити логічно, критично аналізувати інформацію, приймати важливі інколи рішення. А також людина повинна досягнути духовної зрілості, тобто кожна людина повинна мати свої певні духовні потреби, дотримуватись загальнолюдських цінностей, сприймати красу довкілля, самовдосконалюватись. Отже, щоб досягти зрілості, людина має не тільки розвиватися фізично, а й удосконалювати емоційні, інтелектуальні, духовні якості та здібності.